У поле зору СБУ потрапив український академік. Служба безпеки підозрює Володимира Стрелка, директора Інституту сорбції та проблем ендоекології НАН України, у витоку за кордон секретної інформації. СБУ перевіряла, чи законно співробітники установи передавали через інтернет інформацію, зокрема про дослідження, які проводяться в зоні відчуження ЧАЕС. Силовики вилучили комп'ютер у приймальні науковця, коли той перебував у Сполучених Штатах Америки. Там він справді навідувався на одну з фірм, що займається розробками та виробництвом сорбентів для екології та медицини. Однак цей візит був у рамках службового відрядження, наголошує директор, який досі в США. А його інститут взагалі жодних секретних робіт не проводить. Телефоном Стрілко пояснив пресі. З вилученого комп'ютера працівники установи надсилали йому потрібну для роботи у відрядженні інформацію. За діями СБУ науковець вбачає вплив недоброзичливців. Він не сумнівається, що ця акція була інспірована, адже й раніше йому доводилося відбивати рейдерські атаки псевдоінвесторів, які претендували на приміщення інституту.